Залишають на один пагін одну грону, приблизно десь до кілограма. Тобто 1 кілограм на один пагін. Якщо грони здорові і десь приблизно там по 700-800 грам, це буде забагато вже дві гронки. Третю грону завжди прибирають. То зараз тобі покажу. Ось у мене тут є пагін, класний пагін, товстий. На ньому раз грона, вона буде здорова. Ось це друга грона. І ось ще є третя грона. Тобто ось таку третю грону безжально взагалі просто видаляємо. І залишаємо поки що дві. Ну, звісно, для початку не саму велику видалила. От. І я завжди дивлюсь по кущикові. Якщо він гарно несе навантаження, я можу йому трошки більше залишити грон. Тобто не прибрати не кожну другу гронку, а на міцних пагонах залишити по дві, а на слабких пагонах, таких як ось, допустимо, ось такий, це такий слабкуватий пагінець, він не дуже товстий, він ще не виріс доверху. На ньому взагалі можна було би і прибрати цю грону, навіть одну. Або ось, дивись, отаке щось виросло тут, немає верхівки, в нього воно тужилось, тужилось, але нічого не виросло. Звідси взагалі треба прибрати обидві грони, тому що ну, одну залишу. Отак, якщо слабкі пагінці, зараз покажу тобі, ось слабкий пагінець. Приклад слабкого пагінця, він зовсім тонесенький, малесенька, никудишня гронка. Я її, такі гронки прибираю. І далі так буду дивитись по кожному сорту. У мене є сорти, які не вивозять взагалі по дві грони. Потрібно залишити, навіть якщо потужний кущ, але